Бронзовий медалепад. У Броварах пройшов дорослий чемпіонат України з вільної боротьби. Змагання приймало тамтешнє училище фізичної культури, що вже стало рідним для вільників, адже саме тут зазвичай проводять Кубок України. Хто на сьогодні є best of the best на внутрішній арені, між собою з'ясовували близько 250 борців та борчинь з 19 областей та міста Києва. Серед них чемпіони світу, Європи та призери Олімпійських ігор. Після вручення державних нагород спортсменам та їх наставникам старт чемпіонату було взято. Якщо жінкам, аби визначити переможців у восьми вагових категоріях, знадобилося лише одна доба, то чоловіки змогли з цим впоратися за 2 дні, адже їх було вдвічі більше. Фінішували змагання найцікавішим виступами титулованих важковаговиків. У їх числі і срібний призер Олімпіади у Лондоні Валерій Андрійцев. Честь нашого міста захищало 13 вихованців Херсонського вищого училища фізичної культури. Серед хлопців найкращий показник – третя сходинка у майстра спорту Василя Михайлова. На своєму шляху у вазі 65 кілограмів підопічний Романа Павлова легко розправився з киянином Василем Крушельницьким та представником Запоріжжя Артуром Шейховим. У півфіналі Михайлов отримав на горіхи від досвідченого майстра спорту міжнародного класу з Одещини Семена Радулова. Менш яскраво виступили інші херсонці. Євген Дохін посів дев'яту сходинку, Вадим Гончаренко – 10-ту, Іван Іздебський задовольнився 11-ю позицією. Обігнали хлопців за кількістю нагород наші дівчата, у них три бронзи. Вага 48 кілограмів була представлена Ганною Богуненко. Вона поступилася в одній четвертій іншій херсонці Олені Булюк. Нинішня спортсменка Києва взяла срібло. Юлія Лісовська у категорії 60 кілограмів, обійшовши учасницю з Київщини, по дорозі до фіналу зазнала фіаско від представниці Львова. Алла Белінська, вага 63, здолавши Дарину Стиць з Києва, програла одеситці Карині Станковій. У загальнокомандному заліку херсонки четверті, їх випередили Львівщина, Житомирщина та місто Київ. На переможців турніру чекає тепер вже випробування чемпіонатом світу в Ташкенті. Чи зможуть українські вільники перевершити свій минулорічний результат в одну золоту, одну срібну та бронзову нагороди, дізнаємося у середині вересня.